Доброго дня, ми з України. Хочу розповісти про Нідерланди. Ще хочу сказати про квіт, квіти. Ви знали, що сімдесят п'ять відсотків всіх квіткових цибулин мають походження з Нідерландів. Тобто це дуже багато, така маленька країна, дуже багато сільськогосподарської культури робить. Ще ви знали, що в Нідерландах дуже мало споживають марихуани, як це може здаватися. І так, в Нідерландах дуже маленька кількість смертності. Нідерландці вживають більшість це, це алкоголь, вживають <clears throat> еневер. Це в них є така горілка еневер. Ось вони вживають більшість цю горілку і дуже полюбляють оселедець з цибулею. Дякую за увагу. Все буде Україна!